Сьогодні приготувала кров'яночку. Недавно її вийняла з духовочки. Кров'янку полюбляють більш діти. Я собі з картоплею. Ось. Вже мало що лишилося. Ну, ось так. Якраз дали світло. Вечеря. Ох, яка смакота. Я вже наїлася. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні у нас такий не дуже радісний для нас день. Та як вимикали цілий день світло, подружки розкричалися. Буквально тільки за цілий день дали на півгодини тільки світла. Була тривога, тривоги не чути, та як світла не було. Інтернету, відповідно, також немає. Взагалі нічого немає. Але ми не розчаровуємося тихенько. Але ми не розчаровуємось і щось робимо, щось працюємо, дивимося обов'язково в небо, щоб все було добре. Ну, ти бачиш чи не бачиш? <laughs> Ось. І дивимося по сторонам, так як у нас іде війна, і це так моментами дуже тяжко, дуже страшно. Ну, але ми поки що ось так. Поки світло є, поросятка гріється. Ось так. Все чудово, щось там гребуться. Свинка вже повечеряли. Ця божевільна щось кричить чомусь. Не знаю чому. А на ніч захотіла. В них помінявся день на ніч, ніч на день. Та як холодно на дворі, а зараз і взагалі така у нас мряка почалася, дощ іде, але зразу застигає, та як знизу мінус 0 градусів. І ось ці кури тут з ними собі добре себе почувають, поросятка. Хто спить, хто щось там просить, хто в туалет ходить, хто що. Ще трішки будемо їх відділяти від мамочок. Вже починають цікавитися їжею. І ось так.
<laughs> Свинки, свинки, поросюшки. Такі гарненькі. І тому наші кури та індики всі в сараї, всі сидять, ніхто нікуди не виходить. А там сонне царство не видно. Сплять на мамці. Потрібно соломки їм попідмочувати, так як вони перетрублюють, переїдають дуже багато. Ну і ось так розгружаю морозильну камеру, так як у нас такі великі почалися перепади з світлом, а далі взагалі не знаємо, що. Хотіла птицю трішки порубати, ще качки можна там. Ну ти що, іздіваєшся чи що? Трішки качки можна було порубати, де й вже індики можна починати, але не буду чіпати, так як не знаємо, що далі буде. Що далі буде з тим світлом. А так, захочемо з'їсти собі в будь-який момент можна сокірку. Головне, щоб сокірка була гостра. Ну, це, звичайно, все жарти. Так що будемо працювати по мірі, як я говорю, по мірі поступлення проблем. Ну, ось так. Будуть виникати проблеми якісь, тоді будемо їх вирішувати. Поки що, на даний момент, дякуючи Богу, у нас все добре. Ми живі і здорові. Також садочки і школи в нас дуже погано. Дуже. Так, сьогодні менший пішов перший день в садочок, почалася тривога. І добре, що чоловік був на місці, поїхав, забрав його додому, ну і вже вдома разом ми були. А старші були в школі, поки, можна сказати, поки не кінчилася тривога. Тривога була довго. І ось так. Ось така у нас картина. Всі вже лягають спадки. Зараз буду вимикати світло в курей. Ну, а в поросяток, звичайно, що тут світиться. В одних світиться, в одних ні. Та як лампу, так ми і не придбали.
Така погода, я зараз не виходжу, можна сказати, з дому в район. Сижу вдома. Ну, ось так. Вони вже привикли за цей період, тобто вони вже не маленькі. Їм чудово, комфортно себе почувають. Навіть я скажу, ці менш активніші, чим ті, що без лампочки. Ті собі бігають, скачуть, а ось ці постійно, можна сказати, гріються під лампочкою. Мамочка лягає. І ось так. Буду прощатися, щоб не затягувати відео, та як буде довго, воно дуже довго загружатися. Ну, всім миру, здоров'я та добра. Це найголовніше. Бажаю чистого мирного неба, щоб в наших родинах все було якнайкраще. Всього самого найкращого. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Ну, ми поїхали далі працювати.